Чого хоче маленька жінка? Та як і будь-яка, хоче BeautyBox і дівчачих дрібничок. Цей скарб я знайшла на ukrtoys kids, і це стало чудовим подарунком до свята. Набір тату, накладні нігтики, шикарна пухнаста і м'яка косметичка. Вона й виглядає дуже мило і вмістить всю косметику. Набір шести тіней для повік з блискітками доця одразу затестила та зацінила. Що гріха таїти, я також поклала на них око, бо вони дуже яскраві та пігментовані. Ніжна рожева помада, яка світиться від ультрафіолету, стала однією з фаворитів моєї доці. Лягає гладенько та нашаровується. Дивимось результат. Напевно, я протестую. Прозорий блиск з блискітками у формі цукерки. Робимо свотч, дійсно прозорий і лишаються блискітки. Гель блискітки для обличчя, тіла та волосся. Вистачить точно надовго. Рожевий блиск для губ з одноріжкою потрапив в саме серденько. Тож скільки задоволення в цих маленьких оченятах. Наліпки для обличчя то слабкість, тож, не стримуючи фантазію, одразу ліпимо всюди. Також в наборі є більші стрази для обличчя, ось такі, і кольорові накладні вії. Впевнена, що від такого б'юті-боксу в подарунок буде в захваті і ваша маленька леді.